Всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні хочу зняти невеличкий обзор теплиці, в якій ми зберігаємо наші рослинки. Позонно покажу, в якому стані, які рослинки, де знаходяться, і коротенький розповідь про кожну рослинку. Сьогодні чотирнадцяте січня двадцять третього року. На дворі у нас мінус два. В тепличці ми підтримуємо температуру плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Це комфортна температура для зимівлі наших самих теплолюбивих рослинок, це такі як ипомея батат і колеуси. Всі остальні рослинки, вони, їм можна підтримувати і меншу температуру, але держимо таку заради бататів і колеусів. Ми, як і всі українці, віримо в нашу скорішу перемогу, віримо в З С У і все буде добре. Сезон плануємо розпочати в заплановані терміни. Готуємось, поїхали. Так, ось так виглядає наша тепличка. І це перша частина, її розміри у нас чотири на сім метрів. В цій, в цій теплиці ми в основному зберігаємо маточні рослини для подальшого черенкування та укорінення. Ну і збереження сортів. Сорти, які ми збирали там деякі колекції, яких важко їх купити, краще зберегти свої. Ну і дешевше. Зараз покажу позонно, які рослинки де знаходяться. Тут у нас знаходиться ипомея батата. десять сортів, рослина з декоративним листям. Забарвлення в основному це салатове, парпл темне і рожеве. Є ще один сорт варігатний з таким листячком. Рослина дуже погано зимує, потребує постійної уваги, але дуже красива. Так, а під бататом у нас укорінюються гвоздички. Ось такий у них вигляд. Дві касети. Тут у нас сукуленти і кімнатні рослинки.
В основному маточні рослини. Так. Традесканції, калізії. Хлорофітум. Також кімнатна рослина. Далі у нас пеларгонія зональна підростає різних сортів. Так, а тут укорінюється у нас пеларгонія зональна. Пару днів назад була порізана, ще підв'явши листя, ну вона підніметься, як почне трошки корінці випускати. І пеларгонія королевка, дві касети з ангелочками. Це краще себе почуває після укорінення. І ось ангелочки такі маленькі. Тут у нас підростають для черенкування остіоспермуми і калібрашки. Ось такі вони вже. Уже ось ось потрібно буде їх різати сьогодні-завтра.
Це наша колекція колеусів. Їх у нас приблизно п'ятдесят сортів. Дуже гарна декоративна листяна рослина. Зараз, звісно, взимку вони втрачають свій колір, тьмяніють, листя обсипається. Ну, це норм. Навесні, ближче до літа, вони почнуть набувати своїх ярких кольорів. Дуже гарна рослина, дуже велике їх різноманіття. Зараз пройдусь, покажу їх усі. По цій рослині ми будемо знімати окреме відео з описом сортів, з назвами. Для тих, хто купує у нас рослинки, буде е, цікаво. Хтось може підбере для себе якийсь сорт уже на літо. Колеуси. При днівному світлі в них забарвлення більше е, яскравіше, ніж коли підсвічувати їх в кімнатних умовах.
Алісуми. Алісуми у нас кілька сортів. Є один е, великий сорт, який потребує багато ґрунту, і два маленьких. Це великий, це Алісум Snow Princess. Такий у нього вигляд цвіточків. Так, і е, два сорти, які можна саджати в кашпо підвісне, це бусковий колір цвіточків і варігатний. Варігатний, в нього листячко таке полосате, квітне він також білим, так як Алісум Snow Princess, але менший сорт. Алісум Snow Princess це дуже багато було на нього запитів. Дуже подобається рослина ця людям. Та будемо старатися в цьому році начеренкувати як можна більше, щоб всім вистачило. Квіти пахнуть медом. Дуже гарні. В цій зоні у нас збірна рослинок. Аргірантемум білий та червоний. Ось білий квітне. І ось такий червоний. Трохи жоржини, калібрашки різних сортів. Це у нас біденси. Два сорти: жовтий і жовто-помаранчевий чи коричневий. Лобелія. Лобелія, є навіть цвіточки ось. Калібрашки вже потрібно знімати, живці вже понаростали гарні.
Важко рослинкам зимувати, мало світла, прохолодно. В лютому вже буде світла більше. Так, зараз пройдусь по верхнім маточним рослинкам. Тут вони у нас всі в підвісних кашпо. Соління, зональні пеларгонії різних сортів. Частина тут, частина в теплиці для охолодження. Так, далі у нас іде е, кілька рослин кампанул, ну або по-простому дзвіночки. Голубі, білі, з крупним квітами, з мілкими. Так, тут вона є у нас традесканция. Каллизия розова пантера. А, традесканция нанук, кому може буде цікаво. Каллизия. Далі колокольчики, точніше дзвіночки. Там всередині ще традесканції.
Всі ці рослини є у нас на сайті, але будуть е, доступні для продажу, коли ми начеренкуємо з них живців. Іпомея батат. Зона в підвісних кашпо. В підвісних вони зберігаються краще, якщо більше ґрунта їм давати. Така традесканція. Хлорофітом. Великий виріс. Нанук традесканція. Яскрава рослина. Це також традесканція. Ще одна традесканція. Зональні пеларгонії. Бегонії маточні, бальзамін. Є у нас один сорт. І королевська пеларгонія.
Так, а зараз я в другій частині теплиці. Вона у нас е, холодна теплиця, називається для охолодження рослин. Тут ми вирощуємо рослини для восьмого березня. Примули, пеларгонії, королевські, зональні, гвоздички. Тут ми зберігаємо маточники, яким потрібна прохолода, і багаторічні рослинки деякі. Зараз я пройдусь, покажу крупним планом. Це у нас гвоздичка. Підрощуємо на восьме березня. Тут у нас ще кампанули, вербійник монетчатий, ряд фуксій. Попускали почки фуксії, починають прокидатися. Якась же більше прокинулась, якась менше. Так, ще у нас тут є лаванда. Це вже начеренкована, перевалена в рюмочки. Підрощується примула і багаторічні рослини. А, ще також тут е, маточні рослини остіоспермуму. Ось вони такі обрізані, наростають живці на них, підростають. Це пеларгонія зональна. Так, колекція наша маточників гвоздички.
Гвоздичку зберігаємо свою. Так, тут у нас маточник дихондри зеленої, будра, ряд зональних пеларгоній підвісних. Так. Середній ряд весь зайнятий у нас примулою. Вже повипускала бутони. В цій теплиці ми держимо температуру шість-вісім градусів, для того, щоб примула і пеларгонія зав'язала бутони. Десь в кінці січня потрібно буде піднімати температуру, для того, щоб вони нарощували зелену масу далі і бутони починали розпускатися. Так, тут у нас ряд з королевськими пеларгоніями. Так, і наверху у нас тут ростуть маточники королевської пеларгонії. В такому вони вигляді. Ми недавно позрізали з них живці, укорінювали. І вони після стрижки тут далі нарощують. Деякі живці осталися для підрощування, були маленькі. Зараз підростають.
Так, тут також маточні рослинки зональної пеларгонії, остіоспермуми і ще зональна. І рододендрон тут заховався, це наш, тут зимує. Це маточники лаванди. Ось така холодна тепличка. А, ще одну рослинку вам не показав. Так, тут ще є дихондра зелена. Така рослинка вже здорова. Плектрантус. Варієгатне листячко. Ось таке. І бакопа біла, мілкоцвіткова. Все, всім до побачення. Таке було відео.